Привіт! Мене звати Максим. Я хочу тобі розповісти про мою улюблену гру Brawl Stars. Е, Вона була зроблена у дві тисячі сімнадцятому році та Фін... в Фінляндії. В неї можна грати від трьох до шістдесяти років. В неї є сімдесят шість персонажів та багато режимів: нокаут, пограбування, <clears throat> гаряча зона, захвати кристалів, зачистка. Ще ти можеш сам построїти свої карти, можеш грати з комп'ютерами чи зі своїми друзями. То якщо тобі подобаються ігри, гри екшен та сраження, тобі в Brawl Stars.